Іноді ви можете порушувати кордони інших людей в дуже неочевидний спосіб. Тобто робити щось таке дуже звичне і навіть не помічати, що людина від цього відчуває дискомфорт. Отже, перевірте себе. Якщо ви постійно перебиваєте свого співрозмовника, не дослуховуєте його до кінця і вважаєте, що ваша думка важливіша, тим самим ви порушуєте кордони інших людей. Якщо ви постійно спізнюєтеся, не попереджаєте про це або попереджаєте в останній момент, таким чином ви демонструєте людині, що ваш час більш важливіший, ніж її власний. І таким чином ви порушуєте її особисті кордони. Якщо ви даєте обіцянки і при цьому їх не виконуєте, і поводитеся так, ніби нічого не сталося, ви порушуєте кордони інших людей. Якщо ви змінюєте домовленості в останній момент, коли людина вже під вас підлаштувалася і очікуєте, що людина це спокійно прийме, ви порушуєте кордони інших людей.